Вітаю на каналі, мене звати Тетяна Титаренко, і це моє продовження відео про те, як робити принти, завантажувати їх на Printful, а потім на Etsy. В попередній частині відео я зробила, як я сканувала картини, як я додавала їх на Printful, і зараз я буду показувати, як я це прив'язую на Etsy, обробляю лістинг на Etsy для продажу. Я буду вдячна за підписку і поширення мого відео. Дякую.
Поки вони завантажуються, йдемо на Etsy. Оновлюємо сторінку і бачимо, що в нас вже загрузився наш постер. Відкриваємо його. Бачите, і тут у нас в описі просто постер, так як ми там і залишили. Ось якийсь він там вибирає один. Сюди нам треба буде завантажити наші мокапи, інфографіку. І тут ось цей опис Printful. В описі ви можете написати своє щось, можете попросити в чата GPT написати опис для постеру з вашого оригінального живопису. Можете просто самі напечатати, що це постер з оригінальної вашої картини, олійної чи якоїсь там, і так далі. Потім тут уже у вас прайс стоїть, який ви виставили на Printful. Все, в принципі, більш-менш автоматично. Єдине, що я змінюю, бачите, тут кожен формат у нас стоїть 999. Ми позмінюємо, я зазвичай ставлю по 9. Можна, звичайно, по 100 штук поставити, але мені здається, що якщо у вас невелика кількість буде стояти на замовлення, це буде... Так, залишаємо на кожному по 9. Що тут у нас далі? Physical item. Це physical item, тому що людина отримає фізичний. Давайте подивимося, що у нас тут. Тут нам треба налаштувати. Це у нас physical item. Хто це зробив? Ви зробили. Завершений продукт. Так, получить. Made to order. І тут у нас. Так, і тут нам треба вибрати. Боже, я вже не пам'ятаю, що мені казав. А давайте подивимося, штучний інтелект, що мені казав. Зараз я знайду. Я зараз все, що мені не знайомо, я штучного інтелекта питаю. Давайте знайдемо мій постер якийсь з нових, що в мене тут є. Чекайте, оце має бути постер, ні. Зараз я знайду. Ось у нас є постер. Так, давайте я вам заодно покажу, як я роблю цю інфографіку. Дивіться, в мене на першій картинці це я сама генерувала і вставляла цю свою фотографію в ось такий паспорту.
Потім, дивіться, тут написано на цій картині, що це постер бумажний з моєї оригінальної олійної картини. Потім в мене тут написано, наприклад, що це я робила інфографіку, ви можете своє зробити, не треба копіювати моє, робіть своє. Ну і декілька варіантів, як це буде виглядати. Ось, наприклад, це теж я генерувала. Це також згенеровано мною. І ось в кінці я написала, що цей постер буде без рамки. Так, і зараз ми подивимося, що в нас тут написано в цьому код Core Details. Я зробила кінечний продукт, і ось, дивіться, оцей другий пункт вибираємо. Це мені штучний інтелект сказав, що це треба вибрати. Assembled from purchase parts. Це більше за все підходить. І Computerized Tools or Machines. Тому що я використовувала лазерний принтер, чи сканер, чи оці всі всякі речі, то вибираєте оцю tool. І все. І Print on Demand у нас продукт, партнер, який печатає цю картину, у нас Print on Demand. Це обов'язково треба вказати, що це друкує стороння фірма. Тобто, так, ми підглянули Mystery Listing і вибираємо цей другий пунктик. І тут Computerized Tools and Machines. Якщо ви генеруєте картинку на AI Generator, пишете AI Generator. Product Partner. Print on Demand. Додати. Apply. Добре. Категорії Digital Prints можна вибрати Giclée Print. Давайте виберемо Giclée Print. Що у нас Digital? Giclée. Ось, дивіться. Giclée Print. Раніше, до речі, це було giclée якості. А ну, давайте почитаємо, що тут у нас за якість. Я вже давно. Так. Це Museum Quality Poster made of thick and a wonderful accent. Ла-ла-ла-ла-ла. Так, ні, це не giclée, бачите? Раніше було написано, що це giclée, зараз це вже не giclée. Ладно, то давайте категорію виберемо. Art. Art. Home Living, Home Decor, Wall Decor, Wall Hanging Signs. Home Living, Home Decor, Fox, Wall Decor, Wall Hangings. Можна ось оце вибрати Wall Hanging. Давайте спробуємо. Так, далі. Craft. 3D printing, колаж. Дивіться, скільки тут всього є. Цікаво.
Фотографії, printing and print marking можна вибрати. Це добре, я цього не знала, що тут є, бачите? Далі, матеріали. Canvas, Ceramic, оце, до речі, оце ось треба вибирати. Paper. Далі, Primary Color. Бежевий у нас, так? Secondary Color буде blue. Це не вибираємо, тому що в нас є багато варіантів і треба нам написати теги. Теги ви можете подивитися в eRank, які більше будуть підходити для вас. Наприклад, Floral Wall Art, Gift for Her. Це мої старі якісь теги. Grey Painting, Unique Poster, Floral Poster, Floral Wall Art. Так, це в мене вже є. Floral Painting, давайте напишемо. Home Decor. Flowers. Можна написати large poster, calm color, calm color, wall art. Я не знаю, я вже так на ходу видумую, що у нас там Chicory, Wildflowers, Wildflower Painting, Unframed Poster, Fine Art Print. Все. Все. Написали теги, матеріали, пишемо матовий папір, пишемо Print on Demand. Все. Shipping тут у нас виставляється автоматично. Треба обов'язково виставити Returns and Exchange, Shop Section виставляємо постери. У мене є Framed Poster, Unframed Posters. Виставляємо. Тут можете додати його в рекламу, можете не додавати, і виставляємо мануал. Тепер подивимось, що у нас тут є.
Давайте ж завантажимо наші мокапи. Давайте тут повидаляємо, що у нас тут. Відкриваємо туди, де у нас скачалося. І беремо наші мокапи і підставляємо. Так, ось можна, наприклад, отак от одразу взяти оці 4. Відкрити, ще в нас 4. Так, що у нас тут завантажилось? Вона тримає в руках просто на фоні. Так, ще треба 5, да? Ну і можете зробити ще, наприклад, інфографіку. Так? Бажано, звичайно, завантажити всі 10, щоб у вас було картинок. Ось ми щось тут навантажимо. Я ще це оброблю, зроблю в своїх, як це називається, в свої мокапи вставлю, в свої рамки повставляю свій інтер'єр. Ну, в принципі, я думаю, що це вже все зрозуміло. І тут ми, наприклад, напишемо Wall Art Poster, Fine Art Poster, наприклад. Fine Art Poster, Neutral. Ось так от. Що не так? Чого декор вам неправильно? Що не так? Назву, да? І все, в принципі, можна завантажувати. І натискаєте "Завантажити з змінами". Я натисну "Зберегти драфт", тому що я ще буду тут робити свій дизайн і інфографіку вставляти. Тож, натискаємо "Зберегти". І ваш лістинг зберігається. У мене поки що тут, а у вас вже буде лістинг, який вас можуть побачити на Etsy і купити його. Коли у вас куплять цей лістинг, вам прийде замовлення ось сюди, в Orders. Ви побачите, що у вас купили принт, і вам нічого не треба робити, тому що в Printful. Так, а давайте подивимося, де це у нас в Printful. Так, ще я хотіла показати, щоб як підключити магазин. Ага, ось дивіться, тут ви можете підключити магазин. Що у нас тут? Ось дивіться, отакі магазини ви можете завантажити. Shopify, Etsy, Wix, це не знаю, Amazon, Square, eBay, TikTok. Все оце можна завантажити сюди, щоб створити, щоб підв'язати ваш магазин. Далі давайте подивимося на налаштування.
На ордери, да, як нам зробити, подивитися. Дивіться, оце всі мої замовлення, які в мене тут происходили. І ось мої замовлення, які в мене замовляли. В принципі, воно вам приходить. Раніше я сама намагалася вводити, коли чекала, що вони відправили, я сама на Etsy переходила і вводила, що ось сюди в ордери вводила, що замовлення відправлено. Але потім я вирішила провести експеримент і нічого не робити. І коли Printful відсилає замовлення покупцю, воно автоматично приходить на ваш магазин і завершує ваш ордер. Тобто вам нічого не треба робити, окрім оцих маніпуляцій, які вам потрібні для того, щоб обробити і завантажити лістинг на Etsy. Я дуже сподіваюся, що моє відео було корисне. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі, чи все вам зрозуміло. Я намагалася зробити все, що я могла, щоб вам пояснити. Я думаю, що, в принципі, тут нічого складного нема. Якщо ви хочете підтримати мій канал, напишіть мені коментар, поставте свою вподобайку, поширте це відео. І також в мене є функція суперподяка. Якщо вам було корисно і ви хочете мені віддячити, ви можете купити в мене суперподяку там за долар, два. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал і всього вам найкращого. Друзі, ось таке відео в мене вийшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи все вам було зрозуміло. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, я буду намагатися відповісти на них. І також ваші запитання, вони допомагають мені зрозуміти, яке відео зробити наступним. Вдячна за підписки, лайки, коментарі, поширення, суперподяки і всі можливі знаки уваги для мого нового маленького каналу. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого і вдалих вам продаж.